Всім привіт від Coover Box! Сьогодні, як завжди, з вами Іра. І відразу ставте вподобайку, тому що буде огляд крутої упаковки під косметичні пензлики. Упаковку замовив наш український бренд. Вони випускають брендовані пензлики в колаборації з ще одним крутим брендом України. І їм було треба виділитися серед конкурентів і зробити фурор. У мене в руках слайдер розміром двісті п'ятнадцять сто тридцять двадцять міліметрів. Для основи брали палітрний картон і обклеювали фактурним дизайнерським папером. Назву паперу я залишила на екрані. А перевага фактурного паперу в тому, що він більш стійкий к різним впливам на нього. І, звичайно, коробка виглядає більш luxury в такому папері. Логотип е, зробили простим гарячим тисненням фольгою. Це дуже мінімалістично, стильно та акуратно. Так, всередині в нас ложемент під косметичні пензлики. Клієнту дуже хотілося, щоб е, кожен пензлик лежав окремо, але щоб ложемент не забирав на себе всю увагу. Тому ми прийшли до рішення зробити ложемент на пів коробки. І при цьому е, цей ложемент надійно фіксує товар на місці, тому що наші розробники знають свою справу. Для ложемента вибрали матеріал Єва. Він досить пружний, однорідний і виконує всі поставлені йому завдання. На кожному слайдері є хлястик, це для більш зручного відкривання упаковки. Так, друзі, що ж у нас купував клієнт на це замовлення? По-перше, це кліше для логотипу. Це спеціальна форма, яка переносить ваш логотип на поверхню коробки. А по-друге, це висічний ніж для ложемента. Це теж спеціальна форма, яка висікає за нужними розмірами та формами з матеріалу ложемент. Друзі, для вибору розміру коробки переходьте на наш сайт, там є три де конструктор, який допоможе вам з усім визначитись. А для замовлення та більш детальної консультації пиши нам в соціальні мережі.